Як говорити з росіянами? Володимир Золкін, блогер. Які наративи, кліше та фейки російської пропаганди повторюють полонені?
Їх декілька. Бази НАТО, які мали створити в Криму. Я їх завжди задаю їм зустрічне запитання, так а де ж їх тоді створили за весь цей час, якщо їх повинні були створити в Криму, ніде не створили. Хоча один почав розповідати, що вони у нас в Мукачево є, але <laughs> так і не зміг ніяк це довести. Другий штамп – це біологічні птички, пташки, да, гусі, там, які мали полетіти їх всіх знищити. Ну, це також чепуха. Третій – це ми би напали на Росію і на Білорусь. Ну, звісно, що ми тоді беремо озброєння, яке було у нас, яке було у них, беремо масштаби, беремо кількість армії, і стає зрозуміло, що не напали б ми на Росію і Білорусь. Ну і четвертий – це 8 лет домбили Бомбас. Завжди питаю, яке ваше діло до нашого взагалі Донбасу і що ви там робили, власне, на своїй військовій техніці, починаючи з 2014 року, як і в Криму. Ну, а далі починається більш там докладна розмова щодо цього.
Росіянин стверджує, що ми 8 років нібито бомбили Донбас. Що відповісти?
Я же їх і питаю, а що ви там робили на своїй військовій техніці в 2014 році? Вони не знають, це їх вбиває на повал, тому що вони не знають, що вони там були в 2014 році на своїй військовій техніці, в тому числі і були там ракетно-зенітні комплекси російські. Вони цього не знають. Якщо вони дуже вперті щодо цього свого незнання, я їм включаю відео, у мене є відео, нарізка, вона у мене закріплена під кожним відео про те, що відбувалося з 2014 року на Донбасі. Про те, як били проукраїнські мітинги там, про те, як туди звозили росіян на автобусах, про те, як туди заїжджала російська техніка. І ще чудовий аргумент про самовизначення, да, що начебто народ Донбасу вирішив самовизначитися. Я кажу, слухайте, а чому ви народ Чечні не послухали тоді, коли вони намагалися самовизначитися? Чому була перша війна, коли вся Чечня проти вас воювала, да, і перемогла, до речі, в цій війні, да? Ви їх не залишили в спокої, чеченців, і почалася друга війна. Вони ж також хотіли самовизначитися. Вони ж хотіли бути самостійними. Чому ви їм не даєте? Ну, і ось тут у них вже починається якесь роздвоєння, тому що, виявляється, в них подвійні стандарти про самовизначення народів.
Ваші родичі в Росії висловлюють радість з приводу війни та сподівання на перемогу Росії. Як відповісти?
Якщо ви психіатри, то Ви можете <clears throat> їм якось відповідати, тому що я, наприклад, не психіатр, я з психічно хворими намагаюсь не спілкуватися. Те, що я спілкуюсь з розумово відсталими, з полоненими, ну, це має перед собою певну мету. А просто так спілкуватися з психічно хворими, я не знаю, чи має сенс це взагалі. Ну, якщо вони радіють цьому, то вони психічно хворі.
Родичі публікують пости з проросійськими гаслами або висловлюють їх у коментарях. Як реагувати?
Якщо є час і якщо є бажання, це ж виключно власна там ініціатива, суб'єктивна того чи іншого, тієї чи іншої людини. Я, наприклад, не коментую і не відповідаю, тому що в мене банально не вистачає часу. У мене там тисячі, десятки тисяч коментарів в день в різних моїх мережах. Але якщо в когось є час поспілкуватися, щось довести, то будь ласка.
Росіянин переконує, що прийшов нас визволяти. Який аргумент розбиває його вщент?
Якщо росіянин переконує, що він прийшов нас визволяти або захищати там рускоязичних, то тоді запитання, чому вони бомблять саме рускоязичні регіони України на протязі 8 місяців. Ну, наприклад, той самий російськомовний Харків, да? Вони його намагаються просто стерти з обличчя землі. І у мене до них завжди запитання: це ви так допомагаєте визволяти рускоязичних, стираючи з землі Харків? Тобто це не можна, їх не можна переконати якимось одним аргументом. З ними, на жаль, потрібно спілкуватися. Я б не ліз би на їхньому місці. Ну, якщо ви в чат рулетки десь і вам просто потрібен такий контент, вам потрібно з ними поспілкуватися, то, звісно, ви можете поспілкуватися там про історію і так далі і тому подібне. Але насправді це просто відіймає час, і я завжди у таких людей питаю: ти вважаєш Україну незалежною державою? Так чи ні? Якщо так, то тоді аргументи про те, що ти йдеш когось тут у нас визволяти, вони не працюють, тому що ми незалежна держава, і ми самі собі розберемося, що нам тут робити. А якщо ти не вважаєш Україну незалежною державою, якщо ти вважаєш, що це там помилка пов'язана з розпадом СРСР, і що все це насправді землі Росії, то ти просто тупо нацист або фашист, або точніше рашист, і з тобою можна лише воювати, тебе можна лише вбивати, і ніяк не інакше.
Росіянин сперечається щодо постаті Степана Бандери. Як коротко йому донести справжні меседжі борця за волю?
Вікіпедію нехай відкриють і прочитають статтю про Бандеру, зрозуміють, що насправді було і як. Ну, їм можна встисло розповісти, що ця людина один із тих, хто воював просто за незалежну Україну. І так, якщо навіть там була якась колаборація з нацистською Германією, то вона була лише на користь того, щоб була незалежна Україна. А як тільки вони її оголосили, у них одразу ж пішла конфронтація з тими самими нацистами. І також, ну, працює аргумент про голодомори, про те, що у мешканців України багатьох того часу було набагато більше аргументів на користь того, щоб ненавидіти радянську владу, ніж ненавидіти нацистів, тому що, ну, на той момент про них ще мало що було відомо, а от радянська влада вже призвела до декількох голодоморів. Якщо вони кажуть, що голодомори були не лише в Україні, я завжди відповідаю, мені байдуже, що було десь, а не в Україні. Я тобі про Україну кажу і про конкретну ситуацію.
Росіянин укотре переконує, що російська мова тут зазнає утисків. Який аргумент буде переконливим?
Нехай назвуть, скільки українських шкіл є в Росії. Спойлер, жодної. Навіть в окупованому Криму. Хоча це не Росія. Але вони вважають це Росією, але так чи інакше, навіть в Криму жодної школи немає української. Про який захист, чому ти йдеш в чужу країну захищати російську мову, якщо у тебе проживають в країні українці і їхні права утиснуті фактично. Чому ти їх не захищаєш прямо у себе в країні? Та і, в принципі, який аргумент? Це наша країна, нам вирішувати, яка тут буде мова. Приїдь, поспілкуйся, ти побачиш, що у нас можна говорити російською, англійською, німецькою, будь-якою мовою, і ніхто тебе не утискає в праві розмовляти цією мовою. А те, що у нас обслуговування, навчання, там, телебачення і радіо українською мовою, ну так це ж Україна, а як інакше? Потрібно починати з того, що чи є у вас українці в Росії, чи немає. Вони там є. Я не знаю, скільки україномовного населення там є. От хоча б одна школа могла б бути на ту кількість. Можете зрізати статистичні дані, скільки українців проживає в Росії. Я думаю, що досить багато для того, щоб відкрити хоча б одну українську школу. Там немає жодної.
Як росіянину наочно показати, чого насправді варта російська пропаганда?
Я іноді по 1,5 години спілкуюся з досить, здається, нормальним росіянином за віком, за освітою, за соціальним статусом, і я півгодини йому доводжу дуже прості речі. Наприклад, те, що А Америка не збиралася на вас нападати. А якщо ви думаєте про Америку, то йдіть воюйте з Америкою. До чого тут Україна? А якщо ви думаєте, що ви зможете щось довести їм в соцмережах або демонстрацію одного відео, ні, це нічого не змінить. Тут потрібно, я ж кажу, по темам проходитись. Що ще є, які ще є теми? Ну, нацизм, наприклад, так? Вони ж начебто воюють проти нацизму, так, в Україні. А на чому вони засновують свою думку, що в Україні є нацизм? На підбірці якихось фото і відео. У мене є підбірка таких самих фото і відео про Росію, де є ультранаціоналісти, де є люди, які зігують, ходять прямо в Москві, де є люди з свастиками, з рунами і так далі, і тому подібне. І я їх завжди питаю: слухайте, а чому ви прийшли в Україну шукати тут таких людей з такими татуюваннями, якщо вони у вас є в Росії? Ну, також тут важко щось контраргументувати. Я взагалі не розумію, навіщо ми маємо пояснювати росіянам про захист русского язика в Україні, да, якщо це Україна, і їм не має бути до цього жодного діла. Їм не має бути до цього жодного діла. Просто і все. Знову ж таки повертаємось до питання. Ти вважаєш Україну незалежною державою? Так, вважаю. Тоді яке твоє питання щодо мови? Кого не влаштовує українська мова? Чемодан, вокзал, Росія, будь ласка. І там спілкуйтеся російською, і навчайте дітей російською, і телебачення дивіться російською, і так далі. Якщо ви хочете когось там до себе забрати, захистити, заберіть і захистіть. Я не дуже розумію, навіщо ви маєте це робити у нас на території. А якщо людина не вважає Україну незалежною, то з ним також немає про що спілкуватися, він просто нацист, з яким просто можна воювати, і ніяк не інакше.
Чи існують якісь чарівні відео або статті, які здатні переконати росіян? Чи можете порадити підбірку дієвих аргументів?
Так, у мене на каналі є підбірка дієвих відеоаргументів. Вона, в принципі, для цим і слугує. Я досить часто показую, але це знову ж таки про нацизм в Росії і про ті самі 8 лет, про техніку російську в Україні, про добровольців так званих російських в Україні. Але жодне відео, абсолютно жодне відео ніколи не переконає росіянина, якщо він не хоче думати над цим. Тобто упоротого росіянина не переконає, в принципі, ніщо. Якщо його не відлучити від свого зомбоящика і не помістити в нормальне середовище інформаційне, його переконати не можна буде. А якщо його помістити в нормальне інформаційне середовище хоча б на місяць, то за цей місяць з ним можна провести роботу і щось йому довести. Тобто це не одразу буде однозначно. Ви маєте розуміти, що це зазомбовані люди, хворі люди. Да, і ніякими відео ви їх не переконаєте. Це буде дуже довга розмова, і я не впевнений, що вона вам взагалі потрібна, така розмова.
Чи навчались ви техніки переконування людей?
Ні, абсолютно я не навчався ніяким технікам, я не є там психологом або там співробітником спецслужб. По роду діяльності, може, я й непоганий аналітик, але це все. Потрібно пам'ятати, що таку армію, як російську, ми переможемо в будь-якому випадку, тому що ніякої мотивації в них немає. Тобто в будь-якому випадку вони будуть відступати, в будь-якому випадку ми озброюємось, в будь-якому випадку найтяжчі часи ми вже пройшли, і тому не потрібно сумніватися жодної хвилини в те, що ми переможемо. Потрібно вірити в ЗСУ, потрібно допомагати ЗСУ, і все буде добре. Слава Україні!